Я не знаю, як ви, а я люблю знімати відео для того, щоб потім можна було порівнювати. Для розуміння, оце бетонний паркан, він двометровий. Подивіться на висоту цієї, це ліщина. А там далі пішли два каталонських фундука. Це варшавський фундучок червоний. Там пішли кізили, там пішов глід. І я на днях планую розсадити ці пагони, що погнали, он понаростало дуже багато пагонів під фундуками. Повідсаджую, щоб вони трошки підросли, і потім бажаючим зможу відправити. Але для мене саме кайф спостерігати різницю. У мене є відео 21-го року, і так цікаво спостерігати, наскільки швидко це все виросло, як швидко це все змінилось. Я вам покажу порівняння. Це ліщина, тільки-тільки вона листочки он пустила. Це фундук, один сорт, другий сорт, це третій сорт. Я від цього взагалі балдію, він такий яскравий. Це теж два різних сорта кізіла. Я вже кізіла насадила як скажена, я його люблю, тому.